Отже, смерть по нещасному випадку, причому військовослужбовець. Здійснена виплата була Метлайфом потрійної гарантованої страхової суми е, батькові загиблого. Що відбулося? Молодий хлопець оформив у минулому році собі поліс Львівській області на двадцять тисяч гривень в рік. І на території бойових дій він вирішив скупатись, охолодитись трішки, які там були деталізовані події. Я не знаю цих деталей. Але так сталося, що він е, плив в озері і не доплив до берега назад двадцять метрів приблизно. І втопився. Виплачена сума в розмірі мільйон вісімдесят дві тисячі. Тобто це потрійна страхова сума гарантована для батька. Зрозуміло, що дитину не повернеш, але виплата військовослужбовцю може бути і ось така внаслідок ось таких неприємних подій. Тому будьте обачними, застрахованими, майте поліси і щоб вони вас захищали. До зв'язку.